Всім привіт! Мене звати Руслан, ви на каналі про бізнес UA, і сьогодні ми знову ж таки говоримо про маркетплейси та те, чого нам вдалося досягти за січень місяць. Ті, хто давно в продажах, ті чудово розуміють, що січень місяць – це доволі поганий місяць для продажів і в цілому для всього бізнесу, тому що основний витраток іде в грудні місяці на подарунки, а це означає, що в наступному місяці, як правило, люди економлять. Тож давайте подивимося, що вийшло в мене в січні на маркетплейсах в Україні. Як завжди, розпочинаємо саме з прому. Покази в цьому місяці високі, 92 тисячі показів, і це на 10% більше, ніж в попередньому місяці, на хвилиночку. Переходи також практично на 10% більше, як ми можемо бачити, але щодо замовлень, звісно ж таки, менше. Чому це так працює, я пояснив раніше. 33 замовлення вийшло у нас з прому за цей місяць, а найбільша кількість замовлень у нас була 11 та 17, і далі пішли на спад. Як ми бачимо, по нулям практично таке 2-3 замовлення середньостатистично. Обсяг з цих 33 замовлень 14 632 гривні, з яких 1989 гривень забирає, власне, пром як комісію. Тобто валовий у нас виходить 12 тисяч, що не так і багато. В порівнянні з груднем, якщо ми подивимося, то в грудні у нас було 29 тисяч гривень прибутку, 4 тисячі витрат і 63 замовлення. Такі показники були і, власне, такі показники ми маємо на сьогодні.